Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, ну, с нашей стороны, вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду, ну, превосходства практически по всем позициям несколько раз.
На всіх спека діє по-різному. Дружина змусила мене вдягнути футболку і вмитися перед цим випуском. А, наприклад, на цього Ходарьонка вона діє так, що цей чувак починає говорити правду. Трошки, правда, заїкається, але вперше за багато років в підсумковій програмі Соловйова зазвучали правдиві тези.
И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны.
Якщо злетять.
Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Вони настільки успішно проводили демілітаризацію України, що тепер, виявляється, не готові до конвенційної війни з НАТО. А що таке? Хіба не все йде по плану, чи як? Але пауза. Ви помітили цю паузу, яка повисла в ефірі? Чогось його ніхто не перебиває. Якщо вам це теж до вподоби, лайкніть і підпишіться на канал. Ми дуже хочемо 180 тисяч підписників вже до кінця цього тижня. Тому, будь ласка, це дуже важливо. Підпишіться, підпишіться. Чуєте, да, що спека зі мною робить? А ми і далі вам будемо показувати ці сумні пики росіян. Звичайно, що рятувати Соловйова вийшов ніхто інший, як чоловік Скабєєвої, який показав, хто тут на континенті батя.
Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы. Если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу. Так.
<laughs> Традиційний враг, який якби і не знає, що ви його враг, але це, знаєте, ця війна з НАТО, в якій НАТО не бере участь, і Слухаємо далі.
Как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар
Северний флот такий же потужний, такий же професійний, новітній, як і Чорноморський флот, який воює з Україною, в якої немає флоту, і вже половини кораблів там немає.
Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты «Трайдент», Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Ну, звичайно, рухні. Це ж тобі не безкрайна Росія, на яку треба витратити 100 мільйонів ракет, аби знищити там всю цю високотехнологічну цивілізацію. Ось так виглядає алмазний регіон Росії, Якутія. Ну і така собі розмова трьох алмазів.
У нас ничего нету.
Просто, да, ничего нет.
Вообще ничего. Ни канализации, вода только питьевая.
Да.
Все, больше ничего нет.
Да, вот так.
Стоп, зверніть увагу на цей небоскреб. <laughs> За їхніми спинами.
Вот так мы и живем. Вот так и живете. Ни интернета, интернет есть?
У нас не подключают, потому что большие дома сказали, у вас даже точки, мы даже вас подключить не можем.
Так Арсений Николаев сказал, все мы подключенные.
Большой дом.
Да.
Нет, я не знала, как подключить детей, потому что по дистанционке пришлось покупать модем за 3000 и только подключать компьютер, и все. А звонишь Ростелеком, ТТК, еще какая-то.
Вот.
Они говорят, а у вас тут точки нету ни одной, куда вас подключить можно было?
Приезжали, значит, да?
Не приезжали, я с ними созванивалась.
А, ну вот. Значит, отказ идет.
Да, нет, нет.
Интернета нет. Нет.
У меня лично нет, потому что...
В 21 веке, 24 год, 74 года дому.
Да? Да-да.
Ни интернета, ни благоустройства, ничего нет. Даже власти забыли, не приезжают сюда.
Кто к нам приедет? Вы что?
В центре города творится это все. В центре города Якутска. Да. Ребята, так что мы на всю Россию сейчас покажем это все.
С удовольствием, пусть посмотрят.
Да. И люди...
Пусть Москва висит.
Да. Пусть Москва посмотрит.
Новости, Первый канал, Звезда там.
Ну і це реально проблема для НАТО. Куди бити, <laughs> окрім Москви і Санкт-Петербургу, якщо більшість Росії підтирається березовою корою, то на свята. Але цю цивілізацію в лапках вони несуть і на свої так звані нові території, які вони окупували України. Взагалі-то в Донецьку ніколи так не дихалось вільно.
Все началось с того, что в 2022 году многие, которые были мобилизованы в ДНР или пошли добровольцами, люди просто говорили: раз так, раз вы так воюете, то воюйте сами. Когда он сидит дома в Донецке, к нему приезжают, забирают, арестовывают. Вот, поэтому появилась миграция.
Из ДНР, ЛНР в старые регионы России. Что мы увидели? Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между ДНР и ЛНР, она такая же, как государственная. То есть там есть такая же зона, в которую нельзя заходить, только через пункты пропуска. Любой журналист Российской Федерации может приехать на любой из пунктов пропуска и посмотреть, как поступают с донецкими мужчинами. То есть это как с пленными. Если ты, не дай бог, через мимо пункта пропуска пытаешься проехать, ну, у нас же ДНР уже Россия и Ростов Россия. Вот. И если ты пытаешься мимо пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься, с тобой как с заключенным ведут себя, ну и, как правило, ты...
Какой позор, господи!
Мы обнаружили с удивлением, что там такие же русские, как и мы. Ну, да. Мы пришли на помощь этим людям.
Я насправді дуже полюбляю ці відоси, тому що от саме в такі цитати можна тикати і казати: ну блін, ну реально, Донбас при России кайфує, донецкие мужчины получают удовольствие от того, что у них русский паспорт. І, до речі, в Криму теж все добре, еліта чилить.
Мать, отец, для чего?
Вот она купает.
Мне похуй.
Пусти его.
Нет. Ты еще?
Мой сын. Тимур. Пошли.
В самій Росії теж життя лише покращується. Все більше відео, як мальчики возвращаються домой і паралельно нагадують всім росіянам, що вони тут сплять в Росії спокійно і ходять в свої магазини, бо десь там, невідомо де, в українських степах вони воюють за свободу Росії. Правда, хто їх просив воювати за свободу Росії, окрім путінської влади, тут не зрозуміло, але претензію то вже не можна нікуди сховати.
А педики, сыкуйте, сидите, сука, дома, блядь, а я там, блядь, сука, кровь свою проливаю, блядь. А вы сыкуны в натуре. Вот вы, сука, живите это, педики, ебаные, блядь. А сука, Я вас, сука, убиваю людей, блядь.
Це він так, до речі, нервує, бо його дружину, яка служить в силах ППО Російської Федерації, знімали на камеру, а всі давно попереджали з ефіру всіх федеральних каналів, що не можна знімати роботу ППО. Опа. О, летить, не летить. А може летить? Ні, не летить. І на фоні столото. Оце джекпот вона виграла, да? Звичайно, все це жарти, вона дивиться, як в небі прилітає пілотна група «Русські вітязі», як можна просто не завмерти і не дивитись нагору. От якщо без жартів, то нескінченно можна дивитись, на що там по списку, як горить вогонь, тече вода, може навіть навпаки, але <laughs> немає різниці, як вогонь, вода і як Олег Газманов відмазується, чому в нього є нерухомість в Європі.
Фестивале, да, новая волна, все очень хорошо. И что-то я взял и купил квартиру. Теперь они меня ее отнимают фактически. Я не имею права ее сдавать, я не имею права приехать в нее. Моя жена, хотя она не под санкциями, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Вот.
Имеете право только платить.
Имею право только платить коммуналку. И более того, и платить тоже сложно, потому что счетов нет никаких. Деньги не переводятся. В общем, такая ситуация. Я не жалуюсь, как бы пусть подавится этой квартирой.
І ви ж розумієте, що це такий собі типовий російський патріот, який співає «Росія, Росія», роблячи це в німецький мікрофон, умовно там Sennheiser, да? В нього на руці Apple Watch американський, він обутий в New Balance, якась там на ньому турецька рубашка, але русські Альошеньки слухають Газманова і пруться потім в Україну, а через деякий час вже плачуть на камеру. І я в них хочу спитати, так а що сталося?
Милые родные, кто на связи, кто спрашивает за своих бойцов, за своих мужей, отцов, сынов. Мы выбрались группой 30 человек, 138-я бригада, 138-я бригада, отряд «Шторм». Выбрались не все, многие. Из 46 30 человек я вывел.
Ого!
Братья многие легли, 200-300, сам 300. Простите, простите, кого не сберу.
Выбрались еще не все. Я тащу еще людей.
І хочеться в нього запитати, за що ти воюєш, за кого ти воюєш, воїне, що тобі такого сказали, що ти втрачаєш друзів, що ти поїхав бозна куди і так далі. Що тобі такого сказали, що ти маєш все це переживати в своєму житті? І як тут не згадати архівне відео 2012 року, коли один з пропагандистів з прізвищем Познер цитує слова 70-річної давнини. Послухайте, будь ласка.
Геринг говорит, ну, это, конечно, все прекрасно, но имеют они или не имеют они голоса, народ всегда может быть приведен к послушанию. Это просто. Надо только сказать ему, что на него нападают, и при этом обвинить пацифистов в отсутствии патриотизма и в том, что они подвергают страну опасности. Это срабатывает в любой стране.
Это сработало через 10 лет і в Росії. Дякую, що додивились до кінця. Лайк і підписка – це мінімум, що ви можете зробити, як ви мінімум можете нам віддячити. Якщо хочете підтримати нас гривнею, ми будемо дуже вам вдячні, бо саме ваші донати і тримають на плаву україномовний YouTube. Дякую. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.